Їдемо в зоопарк. Далеко, правда, 1,5 часа, каже Діма. Ну нічого, да, Захарка? Ми ж сильні. <laughs> З таким щитом там, звісно. Ось і настав той день. День народження нашого Захарки. Подаруночки вже в кишені, ну, майже всі відкриті одразу. Настрій, як у пінгвіна на канікулах, і ми вирушили святкувати. Але ж куди? Тут почалося справжнє допитування і міні-дебати. Захарчику, ти куди хочеш, в океанаріум чи в зоопарк? Питання непросте, але наш іменинник ухвалив рішення з притаманною йому серйозністю. Зоопарк. Зібрались і помчалися в зоопарк міста Columbia, що у самому серці штату Південна Кароліна. І що ви думаєте? Щойно ми наблизилися до міста, нас буквально атакували пальми. Вони там всюди, на узбіччях, біля магазинів, біля заправок, як гриби після дощу, тільки заморські і з характером. Таке враження, що місто вирішило зіграти в пальмову монополію і виграло. Отак, серед екзотики і дитячих усмішок наш день народження стартував весело і по-тропічному. Біля зоопарку нас зустріли жирафи, але не справжні, а залізні. От уже фантазія в людей. Взяли купи металевих запчастин і зліпили гігантських жирафів. Мабуть, десь загубили справжніх, от і замінили на запасних частинних. Щодо цін на вхід для дорослих 27 доларів, для дітей 25. Ого, аж на цілих 2 долари різниця. Мабуть, дорослим додається на ремонт після зустрічі з залізними жирафами.
Тобі підставляють під зелений.
Дивись, акваріум, ресторан, жирафи,
При вході красиво так.
Ой, хорошо, він такий компактний.
Красивий.
Щит. Із всіх подарків щит, кажу.
Самий лучший.
Запускає.
За три.
Ну все, restroom, Сашу. А музичка така, да?
Воно.
Мам, дивись, я.
Яке зеркало хороше, кажу. Ого, котик який здоровий поплив.
Мені кажется, він в самому зеркалі менше.
А він ще увеличується.
Ага.
Пошлите. А, ви далеко не видно. Ого, яка черепаха. Що це таке? Ого, які черепахи здоровенні.
Взяла подушку.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це не такі, як у нас лазять.
Ну, і де туалет? У нас написано, що біля туалету.
Пойдем туда.
Пішли, пошли.
Це черепахи.
І ще більше. Ще більше.
Хіба можуть бути такі здорові черепахи?
Такі черепахи. Боже. Похоже на черепахи, які вимерли вообще.
Покатай.
Меня, черепаха, понимаешь, они реально кататься можуть.
Ого. Це як динозаври черепахи здорові такі.
Вони ж ми до дивилися, помниш? Да, то оця тут да, що вони по 100 год живуть.
Ого, по 300, навірно.
Що по 300. Це капець.
Вони давно померли.
Померли де живі ось, диви, які здорові.
Интересно, вони кусаються? Вони кусаються?
А диви, вона як корова какає.
О, дивіться. Ого, реально як корова какає.
Вони рухаються.
Я диви, здоровенні які какашки.
Капець вони здоровенні.
Кусаються, интересно? Ну, конечно, якщо до нього просто.
Вони рухаються.
А ноги такі масивні,
Ого.
Пап, папа, пап, підніми мене.
мускулісті. Дім, підніми.
Підніми дитину, бо не видно ж нічого.
Капець, нога така, що ого.
Интересно, скільки вона вісить, ця черепаха?
<laughs>
Я не знаю, ну це дуже старі черепахи.
Як та ти що? Навірно, кілограм 150.
Вони ж вимерли, ті черепахи, по-моєму. Що не більше. Так, а де ж туалет?
Кілограм 100, наверное, точно.
А які вони, інтересно, рождаються? Маленькі?
І рухається, і кушає.
Надіюсь, що не обман.
Так що да, це черепаха.
Ну да, бо ці лежать як дві камені.
Угу. Кушає собі сидить. А ті рядом он теж здоровенні такі лежать.
Дивіться.
Носороги.
Look how big he is. He's coming.
Здоровий. Ну, що вони маленькі, а вони такі ого, огромні. Хтось спить.
Ти.
Саша, а, спить. Чуєте, горила спить.
Спить горіла?
<laughs> Да.
Гамаку.
А в гамаку балдіє лежить.
Ти ж така спить, може назад підняти.
Горила. <laughs> Ох і горила.
О, стенти.
А може, отам щось є, що вони не можуть пройти?
Не знаю. Ну тут вона запросто могла.
Та да.
О, тут да. А тут
Ось, о, диви, як хорошо цих видно носорогів.
Угу.
Саша, вам що, жарко?
Так, поперли. Ну ідіть, ідіть.
<laughs> Ідіть уже.
Ідіть, ідіть.
А?
Це не вода.
А що?
А це в тропіках, мабуть. Таке приємне.
А, як начебто. Да, як така туман такий, наче, да? Прикольно. Це інтересно так, да. Не вода точно. Сашка права.
Це як львенки маленькі.
Такі інтересні. Красивенькі такі.
Лемурчик був без хвостика, бо це тваринки, яких врятували, і, мабуть, з нього хтось познущався.
Сидить. <laughs> Такі інтересні, да? Літають.
Кормить, да? Да. Вибираємо жирафа.
Що це таке?
А, треба спочатку платити. Ні, вибрати. А в другу сторону нельзя?
Так оплатить сначала надо, что ты платишь?
Треба спочатку оплатити?
Конечно.
А, ну диви.
Что, электричество зарабатываешь?
Вот, вот, дивись, бачиш, маму? Йо, йо.
Ну, та опять до жирафа.
Ну, вам важко, точно.
Жирафи мотай. Ще, мотай.
Пап, давай ще, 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 ще. От, жираф.
Що це таке?
Це жираф вибрав?
І що тепер?
Поняла, нам це дають, і ми йдемо.
Це сувенірний пені. Саша, це не їда.
А ну покажи, який красивий взяли.
$4?
Ой, Дімка. Ого, яка горила.
Дімка, а при чому Дімка?
Давайте коло горили, ніхто не хоче сфоткатися.
От тут не хочете сфоткати?
Саша, Захарка.
Біля живих тварин ми зараз біля Давайте.
Приїхали ми в зоопарк. Такий прикольний, недалеко від нашого города, 1,5 часа їзди. Називається город Columbia. І такий інтересний зоопарк, я вам скажу.
Вот твої.
Компактний і багато інтересних животних тут.
На птичок не хочете подивитися?
Ні. Ну, сюди акваріум. Ага, подожди, мы отсюда начинали.
Да, ми опять. Я ж тобі кажу, що ми в обратну сторону пішли.
Нам вот туда надо.
Ми по кругу.
Sea lion.
Кушать мороженое, випить кофе. Ну, ми йдемо далі, до фламінго. Фламінго. Ой, які красиві! Наче, слухай, я думала, це пам'ятник, а вони живі стоять. О, нічого собі, яка красота! Я в шокі. Я ніколи не думала, що вони такі красиві.
Диви, бабушка, як спить.
Боже, я не думала, що вони такі
Впихає.
Мам, дивись, спить.
красиві.
Дивись, мам. Ага.
Ну, голову отак от стоїть і спить.
Я зараз гляну тут. А кричать, як гуси, да? Саша, йди сюди. Ой, які красиві фламінго, боже.
Давайте сфоткаємося. Боже, які це гарні фламінго. А кричать, як гуси, да?
Дім, на тебе.
Як гуси наче. Боже, я ніколи не думала, що вони такі гарні. І це нам так видно, а як на відео, інтересно, чи буде видно?
Боже мой, дивись, вони всі отак от. Дивись, мам, це зона, щоб спати, це зона.
У Вроцлавському зоопарку теж були фламінги, але вони не були такі яркі, да?
Да?
Вони якісь були бледно-розові, а ці прям такі
Ой, які вони яркі, ці фламінго.
Отдыха.
А деруться вже.
Це зона, оце все зона, щоб поспати.
мабуть.
Бачиш, там, типа, їх багато сплять.
Ага. А лапки як у гусей.
Та й вони й кричать, як гуси, да?
І смакують, наверное, так само.
Гелгочать. От красиві, боже, які вони красиві.
Та нормально, ну.
Оно, диви, надувся.
Olenka вже не танцює.
Диви, диви, надувся так.
Розові гусі. У них такі глаза інтересні.
Чухаються, чисто пір'ячко своє.
Нос.
Дивіться, воно деруться вже.
Деруться.
Там щось не поділили.
Не поділили.
Ноги такі длинні.
Прогнали того. Горбики не поділили.
Да, оце красиві, конечно, птиці.
Пішли, мам.
Пішли, пішли далі.
Диви, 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 диви.
Горба вилазить, вилазить, горба.
О.
Нормально.
Взлітання.
Одвоював.
<laughs>
Мам, а павліни, ой, що ти павліни?
Ой, які величественні походки
Оці
Ні.
такі.
Не літають?
Ну ти бачила, як вони крила здорово?
А ті сплять, дивіться, на одній ножці стоїть і спить.
Аеродинаміка з двома ногами. І силі, воно диви, як він високо.
Та диви, які
Та які, така
Боже, ножка така худенька,
Та літають
разниця.
тоненька.
фламінго.
Вони літають.
Літають. Ну це ж страшно. Відкрити.
Боже, диви, як голову скручує.
Нормально?
Ага. Ага. Ой, це вообще ось. Ага. А, це American фламінго. А є і такі ще розові. О, що це за птичка така прикольна, да?
Ну що ж написано?
Боже, як їй мало місця, я не знаю. Це так.
Може, потім кудись.
Може, їх от пускають, думаєш? Хитреці. Пристроїлися тут.
А ні, це не наші, це в Китаї вони живуть.
Да? Деруться фламінги. Гризлі. Гризлі. Или нет душили, не гризлі, <laughs> нет души. О, ось ось сидить маленький такий.
Где ты? Где страус?
Ось о.
Дивіться, що це за
Обезьяни.
З желіза зроблений лев.
Потому что
Да, його треба підняти, йому не видно.
где не ловить?
Ага, лежить така.
Не надо, Юль, тягати.
Два тігра. Один і вторий лежать. Ого, який бамбук, да?
Ну що, айскрім?
Да.
Да.
Пойдем.
Детська площадка. Мороженое. Такий магазинчик пахне попкорном, да? О, бублика ніхто не хоче такого.
Это?
Баварський. Мороженое будемо брати. Пробуйте.
Сир.
Мороженое таке.
От лежи телефон, ти можеш за це? В тебе ж дві руки, не чотири.
Сир вкусний, плавлений сир.
Вкусний?
Угу.
А ну пробуйте з прецелем.
Так ти ж собі брала.
Одривайте прецель, ну і що, так і ви беріть, угощайтесь усі.
Нормально?
Добрий?
Ну, да, попадав.
Добрий, Юля?
Угу.
Бачиш?
Угу. Можеш?
Добрий, Захарка? Ні?
Сиром ти впевнена?
Ти держи, держи, бо щас упаде. Юля, возьми. Ага, прецель, ага, о. О, бач, білка. Я не рухай. Дракон думає, от обіцяни, да? Ну да.
Пойдемте на паровозик.
Ого, дивіться, яка птиця здорова. Ого, які птиці здорові.
Я хочу на паровозик.
Диви, Захарка, які птиці, орли здоровенні.
Це не орли.
Я вас веду на...
Орли, диви.
Боже, це не орли.
Я вас
Це не орли.
А що?
веду на Я вас веду. Я вас веду.
Кінг-вультур якийсь.
Господи, що це за шкура у нього на носі?
Диви, який красивий.
Я вас веду.
Веди, веди, подивись, які птахи.
Красивий такий, ну здоровенний.
Я вас веду.
Боже, як намальовані.
Ага.
Мініатюр.
Ага, ой, який красивий, да?
Це какаду тоже этот.
Ой, такий красивий. Ой, красивий же ж який.
Ой, які заграні.
<laughs>
Які заграні.
Такий я хоче погратися. Красавчик.
Пока-пока.
Ой, красавчик.
Ні, це какаду.
Захарка, диви, а де він за тобою скаче? Бачиш, тобі сподобався, щит у тебе красивий.
<laughs>
Сижу.
Ага.
А ну, диви, по цей паровоз.
<laughs> І бігають, дивіться. <laughs> О, ті активні, диви, які. <laughs> Втроєм.
А він ще великий.
Та капець.
А де Ого, яка здорова.
Ось на нас дивиться.
Це що, змій?
Да.
Вон дивись, внизу.
Ого.
Їдять.
Це анаконда.
Що воно таке? Що воно з'їло?
Здорова така.
Анаконда.
Оце можна їсти.
І диви, окуні, які здорові плавають.
Ну що, диви, який морда.
О, така маленька морда.
Ну що ж морда диви яка.
А, це увеличився.
Захар, ти глянь на анаконду. О Боже, дивися, це все змія.
Яка морда маленька. Що це таке, мама?
Анаконда здорова.
Змія.
А як вона називається?
Здорово, сюди.
А що там? А, лежать, боже, їх не побачила зразу.
Типа мені
Гримучу змію хочеш показати?
Там залізти до неї.
Бочки гримуча змія.
Саша, ні, не вздумай. Кричила до мене.
Це ж та гримуча.
Що там?
Хвостом трусить.
Що там стена?
Угу.
Я хочу сделать вот так вот.
Бачиш, морда так робить?
Ага.
Спить, походу.
Да, здорова шкура, да, в неї ж?
Боже, пап, дивись, ти для розмови.
Ви так. А ну, давайте так йому.
Не зліть його.
Мам, та все буде нормально. Вона ж за стеклом. За моїм пальцем питається, походу, мене здушить вже.
Пальці задушить когось.
Yeah, but you have it, so you just get in the stroller. Come on. Let's go, Freddie. Not yet. We're going to finish the aquarium.
На рибу клоуна вони не обжигають, в них імунітет на них. І вони в оцих анемонах ховаються.
Це їхні домики.
Да, це їхні домики.
Типа воно, оця штука, типа всім пече, а їм нормально.
А їм не пече.
Красиві, да?
Дорі! А він отруйний, інтересно?
Да, да.
Такі глаза інтересні у нього, да?
Отруйний. На нього нельзя наступати, бо чоловік може вмерти.
Точно. Захар, ти бачиш?
Дорі!
Дорі, о, Дорі, ось Дорі, точно, ось Дорі.
Да, це Дорі, це реально Дорі!
Дорі, да.
Все пока.
Ось які класні.
Мордочка така інтересна у рибки. Який здоровенний.
А точно акула.
Я хочу кулу.
Акула? Де?
Це ж акула.
Акула, да?
Она не есть рыбу.
Леопард шарк.
А, акула.
Леопардова акула.
Акула, красива.
Як вона називається?
Красива акула,
Леопард шарк.
Да, ми акулу сьогодні побачили.
маленька, ну.
Леопард
Леопард.
Дивися. Маленька така.
Маленька, ну красива.
Мам, а помнишь?
Красива, як бархатна, подивіться.
Да.
Мам, помнишь?
Де?
Где
Все їх не бачу.
Понимай, маму.
Ти сховалася. А ось ще сидить.
От таку. Таку забачила.
Він сховався, він маскувався.
Осьміног.
Маскується, він маскується.
Да, він дуже добре на маскування.
Оце да.
Він добре на маскування.
Да, роздивитися його.
Це що?
Так увеличить.
Ну, навірно, да. Ого, який він здоровий. Упав.
Обалдеть.
Голова така здорова. Оце? Та ні, не може бути.
Жалко, що не бачу.
Канатна дорога.
Народ, народ. Юль. Дивись, нічого.
Юля! Саша! <laughs> Ідуть хоч би що.
Ну, що робити?
А чим?
Ну тут уже все. To explore, credits request.
Такий здоровий, да, зебра? Ой, зебра, жираф. Жираф такий, да? <laughs> Такий здоровий.
Взагалі це дуже нечесно. Я заплатив за вход, а вони поставили тут будку, типу їх кормить. І вони тут всі ломлять, стоять. Тобто я не можу подивитися, за що я заплатив?
Ні, ну можна подивитися.
Воно.
Де?
О, Боже, як він здоровий, он на ту сторону.
Дивись, воно лежить.
Зараз покажу.
Покажи, Захар. Що, збилась мечта в дитини.
Боже, слухай, це точно як ухвате.
Та ви що, це без шансів.
Мало не покажеться, шансів не буде, да. Це да.
Здорово.
Ого.
Нельзя.
Оце алігатор, я понімаю, алігатор.
Нарешті алігатора.
Спить собі.
Не спить.
Дивиться на нас.
Вижидає, <laughs> кого ухватить, да?
Ще без шансів. А це алігатор чи це крокодил? Бо тут же ж є раз.
Вот это вот трудно.
Там написано на
Ну, вообще-то я вас веду.
Синок, ти бачиш зебру? І страус. Ось ось страус.
Де? О, привіт.
<laughs> Страус,
Іди сюди, народ.
Сейчас на
привет.
Іди сюди, народ.
ручки да.
<laughs> Тоже сейчас вибіг дав нам жару.
Ну,
Пока.
ну.